Готується до зими пані Людмила. У жінки пічне опалення, тож закуповує дрова. Вже підготувала 3 куби. Ділиться, цього року вони здорожчали. Тож, аби зекономити, пічку включатиме нечасто.
Ну, в тому году були 700 гривень, в цьому році 1100. Аби система не розмерзлась, не замерзла. Бували такі морози, що 10 градусів, тоді більше топилося. А так, одягались потепліше, ну а що робити? Як завжди, ми виживаємо.
А от у пані Зої опалення індивідуальне. Жінка ділиться, ціни на електрику не дешеві. Тож взимку, каже, буде максимально заощаджувати. Розповідає, вже купує.
Тапочки теплі, кофти теплі, штани теплі. Економили дуже.
Як економили?
Ну, менше, менше включали. Не дуже можеш батарею включати на менше, на більше. Економили на всьому.
До настання холодів готуються і комунальники. Вже повністю оснастили котельні. Вибиті обстрілами вікна закрили ОСБ листами, а резервуар для сировини заповнили. Для колективу ж провели інструктаж з правил безпеки. Зазначають, їх дотримання для міста, яке чи не щодня під ворожими обстрілами, передусім.
Два оператори в сміні, працюють вони сутки через три, троє суток. З усіма операторами проведено роз'яснювальні роботи щодо обстрілу території і їхні подальші дії. Під час обстрілу працівники будуть знаходитися в безпечному місці, на що не повлияє працездатність котельні нашої.
Щоправда, працюватимуть у місті лише 2 із 6 котелень. Вони будуть забезпечувати теплопостачанням відділ освіти, пенсійний фонд, виконкоми та медичні установи. Інші, які постачали тепло у школи та дитячі садки, законсервували, бо навчальні заклади нині працюють онлайн.
Відсутній у нас споживач, діти навчаються в онлайн обученні, тому лише дві котельні у нас в цьому опалювальному періоду будуть працювати.
Це, зізнаються тепловики, неабияк полегшило підготовку до опалювального сезону, бо, нагадують, Марганець – одне з багатьох міст, яке опинилося без подачі питної після російського теракту на Каховський ГЕС. Наповнення систем водою було під загрозою, втім вихід знайшли. Проклали водогін від Миколаївського сховища. Саме з нього нині заповнюють системи. Він, кажуть, у міській раді за добу здатен перегнати до 700 кубів.
Система буде наповнитись в ті періоди часу, коли люди не беруть масово воду. Тобто, ну, там вночі нам треба заповнити буде систему опалювальну, і ця система, вона потім там вже буде в резервуарах, підпитка так звана, тобто вже там не буде потрібно такої кількості води. Тому, в принципі, наш опалювальний сезон ніяк не буде суміжним, він не буде і не буде заважати людям, які будуть споживати цю воду.
Також у місті облаштовують пункти незламності. Вони працюватимуть цілодобово за відсутності світла. Там містяни зможуть обігрітися та зарядити гаджети. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.